Доброго дня! Надбавку в тисячу гривень отримають не всі пенсіонери. Хто залишиться без грошей? І так, на даний момент деякі пенсіонери мають майже тисячу гривень надбавки до пенсії. Такі виплати передбачені законом України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій для окремих категорій осіб. Але і цю надбавку можуть забрати в рамках оптимізації бюджету у дві тисячі двадцять п'ятого року. Надбавку на даний момент отримують пенсіонери, які відповідають одразу декільком критеріям виплат. Перше. Вони досягли вісімдесятирічного віку. Друге. Мешкають одні. Третє. Потребують постійного стороннього догляду через стан здоров'я. І четверте. Отримують пенсію за віком. Розмір такої надбавки становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. У дві тисячі двадцять четвертому році ця сума становить дев'ятсот сорок чотири гривни сорок копійок. Для отримання надбавки потрібно звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України з відповідною заявкою та такими документами. Перше – паспорт, другий – податковий номер, третє – висновок лікарсько-консультаційної комісії, в якому зазначено, що особа потребує постійного стороннього догляду, і четверте – виписка з пенсійного фонду про те, що пенсіонер не отримує надбавку для догляду за пенсією. Але цю, як наголошую, що цю надбавку в дев'ятсот сорок чотири гривні можуть забрати в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік буде ухвалено і ця норма витрат буде скасована.